Факультет фізичної культури та здоров'я людини ЧНУ імені Юрія Федьковича святкував свою сьому річницю. На факультеті навчається понад 200 студентів за різними напрямами – фізичне виховання, здоров'я людини та фізична культура. Підготовку фахівців забезпечують 6 кафедр. За 7 років факультет отримав чимало нагород та відзнак. Студенти та викладачі факультету свій день народження ярмаркували, малювали стінівки, обирали найкращу аудиторію і грали в брейн-ринг. Виручені на ярмарку 2053 гривні передали на благодійність.
Тістечка, булочки. Ну, гарно підійшли, креативно, діти старалися. І цей благодійний ярмарок ми проводимо також вже не вперше. І в тому числі один з останніх ярмарків, кошти, які зібрали студенти, ми передали нашим трьом студентам, які брали участь на той час в бойових діях у складі Збройних сил на сході нашої держави.
Почали готуватися десь за тиждень, прикрашали аудиторію, прикрашали зали, складали сценарій.
Я дуже люблю свій факультет і хотів би його привітати, мабуть, найщирішими побажаннями, адже ми займаємось дуже хорошою справою, я вважаю, зміцнення людського здоров'я, закріплення та ведемо здоровий спосіб життя.